Для того, щоб зацікавити студентів вивчати електротехніку, електрообладнання, я часто їм показую цікаві досліди. Ось і зараз дуже цікавий дослід. Цей дослід був продемонстрований сто п'ятнадцять років тому назад Нікола Тесла. Будь ласка, у мене в руках лампа розжарювання, вілка. Я включаю в розетку. Лампа горить так, як і потрібно. Виключаю з розетки. Лампа продовжує горіти. Звідси забираю провід. Лампа працює. Забираю патрон. Частину раз, два. Працює лампа. Щоб ви переконали, що, що вона довго буде працювати, я пішов з аудиторії. Будь ласка, лампа продовжує горіти. Щоб ви знали, що в мене тут нічого ніде нема. Бачите, я можу повернутися, перекласти лампу з однієї руки в другу. Дякую за увагу.